Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео 2 в 1. Буду відповідати на питання підписників і актуальні новини оглядати. Отож, про що мова? Та вже російські воєнкори почали вити, що почалась битва за Старомайорське. Ну, а це вже друга лінія оборони росіян. Ну, якщо відкрити карту Deep State і подивитись, то відповідно вже за цією лінією оборони майже нічого немає. Да? І думаю, не варто пояснювати, що буде, коли, власне, наші її прорвуть. Чи прорвуть? Ну, я не сумніваюсь, ну давайте подивимось, що і як. Ну, обережно, звичайно, щоб не нашкодити. У мене правило не нашкодь. Ну що, поїхали. <clears throat> Ну, давайте на найближчі тижні запитаємо, що буде взагалі. Так, добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчі тижні будуть гарні новини про прорив другої лінії оборони росіян Збройними силами України? Хай скажуть вони правду. Альгіс перевернутий. Іса. Єра. Ага, ясно. Про що мова? Альгіс перевернутий, Іса і Єра. Ну, новини будуть, але воно не так швидко буде відбуватися, як би то хотілося. Про що мова? Ну, ось відразу, Альгіс перевернутий, читайте. Ну да, прорив захисту десь, ну, не прорив, відповідно, і зараз то прорив іде, так? А будуть гарні новини в цьому плані. Але Іса, по часу воно ще затягнується, це не миттєва подія, не миттєво воно відбудеться, йде тяжко, йде повільно. Да, на жаль. Ну, відповідно, я подивлюся, що ж буде далі, як піде, коли, відповідно, наші проб'ють ту другу лінію оборони. Ну, а в тому, що проб'ють, в принципі, я не сумніваюсь. Але по кінцю що? По кінцю Єра. Ну, тобто, да, це якраз результат проробленої роботи. Робота важка, кривава, да, дійсно, без перебільшень. От, і, відповідно, але по часу, бачите, воно ще тягнутиметься. Тобто, ну, я питав найближчі тижні, ну, воно, схоже, більше там тижня чи двох займеться робота, от однозначно, бо повільні руни, ну, та ще й перевернуть. Але чи проб'ють? Да, проб'ють. Ось вам, будь ласка, фінал хороший. Фінал хороший, результат проробленої роботи. Ну, є там план, є там задумки. Ну, гаразд. Давайте подивимося, як воно буде саме відбуватись, як воно буде йти, відповідно, після прориву тої другої лінії оборони. Так, дякую за відповіді.
Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи прискориться звільнення територій після того, як наші захисники прорвуть другу лінію оборони росіян? Хай скажуть руни правду. Отал. Маннас. Лагус. Ну, будь ласка, всі три руни позитивні. Ну так, да, дійсно. Про що мова? Та ще й руни хороші випали. Про що мова? Отал, Маннас і Лагус. Ну, ось Отал, будь ласка, у мене це маркер якраз на повернення територій. Руна пряма. Ну, відповідно, я питав, чи прискориться звільнення саме коли прорвуть другу лінію оборони? Да, прискориться. Ну, правда, прорив лінії оборони ще займе час. Далеко там не тиждень. Оце дійсно. Далі, Маннас, ну, будь ласка, цей ресурс, зокрема, в тому числі. Ну і людський ресурс, ясно. Ну і звільнення територій, звільнення людей. Ясно, також. Ну, крім того, ось Лагус, ось вам, будь ласка, правильний вектор, рух вперед. Курс на перемогу читайте. Ну ось, будь ласка. Тобто, дійсно, воно піде швидше. Хто там, тому що я <clears throat> чому вирішив подивитись, да, тому що і мені писали, і на інших там каналах, пабліках і так далі, я бачив, що там трошки зрадоньки розводять, в тому плані, що так повільно йде, якщо так буде йти, то там ми 300 років будемо звільняти всю свою територію. Ну так далі. Ну, таке. Повільно йде, поки проривається саме лінія оборони. Далі, коли вже прорветься лінія оборони, остання, яка вона там, друга буде чи третя, тому що вони ж тоді і в три слої он понакопали, якщо карту Діпстейта подивитись. І там же ще на карті не все відображено, зрозуміло. Ось, то, відповідно, піде швидше, піде краще. Що називається, не падайте духом, не розводьте зрадоньку, там, де її немає. <clears throat> Ось, таким чином. Ну, що тут ще подивитись? Ну, добре, давайте подивимося. Ну, літо, схоже, що прорив лінії оборони це не літо, це вже схоже далі, так як руни показали. Ну, давайте подивимося, що. Ну, осінь, виходить, осінь жарка буде. <laughs> Розклад підтверджується також з іншого боку. Мій же розклад. На осінь. Добре, дякую за відповіді. <clears throat> Ну, давайте, без термінів, тут загалом також подивлюсь. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правильно я розумію, що саме прорив другої лінії оборони росіян буде вже восени цього року? Хай скажуть руни правду. Ну да, Геба. Ансус.
Вуньо перевернуто. Ага, гаразд, і що по фіналу? По фіналу Дагас. Ну і куди? Добре. До Інгуса. Ага, ясно. Ну да, осінь. Осінь цього року, дійсно. Тобто, ну там і показали, розклад повільний, я відповідно сказав, найближчі тижні. Ну, воно побільше термін показали руни, так? Ну, от осінь, осінь, да. Добре, що у нас тут? Гебо, Ансус, Вуньо перевернуто, Дагас і Інгус. Ну, ось Гебо. Так, це дари. В даному випадку чітко йде дари. Ну, від кого? Від партнерів, ясно. В даному випадку руна два в одному. Значення. Окрім того, Ансус, є план. Ну, відповідно, план, що і як буде робитись. Ну, окрім того, це і гарні новини в тому числі. Відповідно, ось. Осінь насичена буде на події, чекаємо. Ось, але вуньо, і сумні новини будуть. Ну, відповідно, не все так радужно і гладко йтиме. Чи легко? Да от ні, не разу. Що називається, це от якраз, ну, це військові кажуть, військові аналітики, до яких я себе не відношу жодним чином. Ось, то, відповідно, військові кажуть, що саме якраз кровава робота — це саме прорив лінії оборони. Відповідно, коли воно пройде, то піде легше, піде краще, підуть менші втрати. А до того, на жаль, ще будуть сумні новини, ще не одна сумна новина буде, на жаль. Ну, втрати, да, ясно. Ех, тяжко. Добре, ну але все-таки трансформація ситуації падає, будь ласка, і куди трансформація ситуації? Да ось, благоприємне завершення. Ну, це також, знаєте, плодоріддя, так, ну, читайте урожай. Відповідно, результати проробленої роботи, ось також. Ну, відповідно, робота тяжка, робота кривава, наслідок ось який. Що там росіяни кажуть, що ну, це ж російські наративи, це все російське ІПСО. Яке там, о, там, Росія вже страшний контрнаступ готує, Росія вже контрнаступ готує, так? України вже все, всі сили там попалили, всі ресурси знищили, все, капець, все пропало, все, здавайтесь, одним словом. Ага. За курсом руського корабля з такими заявами. Ще, відповідно, чекаємо, хороші новини вже є і далі ще будуть. Ну, відповідно, я ж кажу, по часу воно ще не швидко буде. Не чекайте це за тиждень, ні. Воно не за тиждень буде. А от осінь, да, осінь буде цікава. Чекаємо. Чекаємо, віримо в Збройні Сили України і допомагаємо їм. Ну і молитвою, добрим словом, енергетичними практиками, ну і донатом, звичайно, як є така можливість. Відповідно, разом наближаємо перемогу і оці от самі гарні новини. Добре, ну, сподіваюсь, вдалося ситуацію прояснити. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!